двадцять третє грудня. Пастухи шукають Спасителя. Діти зручно влаштувалися в кріслі та слухали розповідь про пастухів, яку їм читала Мілана. Навіть собаці Лаймі стало цікаво дізнатися, що роблять діти, і вона зазирнула до книги. Ось про що прочитала Мілана. Давним-давно пастухи стерегли свою череду в полі. Їм з'явилися ангели та розповіли, що народився Спаситель світу. Пастухи вирушили до Віфлеєму і знайшли Марію, Йосипа та немовля Ісуса, що лежало в яслах. Побачивши Спасителя, пастухи вклонилися йому. Повертаючись у поле, вони славили та хвалили Бога. Мій біблійний вірш. А пастухи повернулися, хвалячи і прославляючи Бога за те, що вони побачили та почули. Луки два двадцять. Моя молитва. Пастухи знайшли тебе. Славлю Бог, тебе і я.